Найбільш суперечливі образи знаменитостей на премії VMA Awards в історії MTV. VMA – килимова доріжка як поле битви моди і скандалів. Напередодні щорічної церемонії MTV Video Music Awards VMA 2025 року, коли зірки зійдуться, щоб відсвяткувати музичні досягнення, неминуче виникає питання, що ж нас чекає на килимовій доріжці. VMA завжди була не просто музичною подією, а справжнім полем битви моди, місцем, де стилісти і дизайнери намагаються виділитися, а зірки ризикують всім, щоб справити враження. І, звичайно, це місце, де скандали народжуються на кожному кроці. Згадуючи найбільш суперечливі образи VMA за роки, від зухвалої Леді Гаги в одязі з сирого м'яса до останніх нарядів, які зазнали критики за надмірну відвертість, стає ясно, VMA – це не просто червона доріжка, це майданчик для провокацій, для демонстрації сміливості, часом, безкультур'я. Еволюція скандалу від шоку до норми. За минулі десятиліття ставлення до провокацій на червоній доріжці VMA зазнало значних змін. У 1980-ті роки поява на килимовій доріжці в чомусь зухвалому вже вважалося справжнім скандалом, здатним обрушити кар'єру. Сьогодні ж, здається, чим більш сміливим і провокаційним є образ, тим більше уваги він привертає. Пам'ятаю, як в юності я з жахом і захопленням дивилася на фотографії Ліл Кім в її знаменитому фіолетовому комбінезоні, який ледь прикривав її груди. У той час це здавалося справжнім бунтом проти загально прийнятих норм. Сьогодні ж подібні образи сприймаються як частина модної історії, як символ емансипації і свободи самовираження. Однак, я вважаю, що грань між сміливістю і вульгарністю дуже тонка. Не кожен наряд, який привертає увагу, заслуговує на похвалу. Іноді здається, що зірки прагнуть шокувати заради самого шоку, не замислюючись про наслідки. Вплив соціальних медіа на моду VMA. Не можна не відзначити вплив соціальних мереж на еволюцію моди на VMA. В епоху Instagram і TikTok, де кожна деталь образу миттєво стає надбанням громадськості, зірки і стилісти змушені бути особливо уважними до деталей. Соціальні мережі стали потужним інструментом впливу на модні тренди. Образ, який ще вчора здавався сміливим і провокаційним, сьогодні може бути сприйнятий як банальність. І навпаки, образ, який ще вчора здавався безглуздим і позбавленим смаку, сьогодні може стати вірусним хітом. Я помітила, що багато зірок тепер ретельно продумують свої образи, враховуючи не тільки думку стилістів і дизайнерів, але й реакцію публіки в соціальних мережах.
Вони прагнуть створити образ, який буде не тільки красивим і стильним, але й викличе бурхливу дискусію в інтернеті. Що робить образ VMA незабутнім? Але що ж робить образ VMA по-справжньому незабутнім? Не тільки сміливість і провокаційність, а й оригінальність, креативність і відповідність особистості артиста. Згадайте образ Леді Гаги в космічній сукні 2020 року. Це був не просто наряд, а ціла концепція, що відображає любов артиста до фантастики і експериментів. Або образ Lil Nas X у повністю червоному ковбойському ансамблі 2019 року. Це був сміливий та оригінальний вигляд, який миттєво став вірусним хітом. Я вважаю, що справжній пам'ятний образ на VMA – це не просто гарне вбрання, а ціла історія, розказана за допомогою одягу. Це спосіб артиста висловити свою індивідуальність, свої погляди і свої мрії. Тенденції та прогнози на VMA 2025. Що ж нас чекає на килимовій доріжці VMA 2025? З огляду на останні тенденції в моді і прогнози експертів, можна припустити кілька варіантів розвитку подій. Повернення до класики. Після кількох років експериментів з нетрадиційними матеріалами та силуетами, можливо, ми побачимо повернення до класичних форм та елегантних силуетів. Екологічність і стійкість. Все більше зірок звертають увагу на екологічність і стійкість свого одягу. Ми можемо побачити більше нарядів, виготовлених з перероблених матеріалів або виготовлених з використанням екологічно чистих технологій. Технології та інновації. Технології продовжують проникати у світ моди. Ми можемо побачити більше нарядів, оснащених світлодіодами, датчиками або іншими інноваційними елементами. Персоналізація та унікальність. Зірки прагнуть до персоналізації та унікальності. Ми можемо побачити більше нарядів, створених за індивідуальними замовленнями або з використанням нестандартних матеріалів. Особистий досвід та спостереження. Я завжди цікавилася модою і стилем, і VMA завжди була для мене джерелом натхнення. Я пам'ятаю, як в юності я намагалася повторити образи своїх кумирів, купуючи дешеві копії їх нарядів. Звичайно, у мене не завжди виходило, але це був цікавий і захоплюючий процес. Я помітила, що VMA – це не тільки місце, де можна побачити найкрасивіші і стильні вбрання, але й місце, де можна побачити самі суперечливі і скандальні образи. І саме ці образи часто викликають самі бурхливі дискусії і суперечки. Я вважаю, що VMA – це дзеркало епохи, що відображає її цінності, її прагнення та її суперечності. І якщо ми хочемо зрозуміти, що відбувається в світі моди і в суспільстві в цілому, ми повинні уважно стежити за тим, що відбувається на килимовій доріжці VMA. Укладення.
Килим VMA – це не просто місце, де зірки позують перед фотографами. Це поле битви моди, місце, де стилісти та дизайнери намагаються виділитися, а зірки ризикують усім, щоб справити враження. І, звичайно, це місце, де скандали народжуються на кожному кроці. Напередодні VMA 2025 я з нетерпінням чекаю, щоб побачити, які нові образи і тенденції нас чекають. І я впевнена, що килимова доріжка VMA 2025 не залишить нас байдужими. Адже VMA – це завжди свято, це завжди шоу, це завжди мода.